Всім привіт! 12 грудня 2024 року. Куди тільки не видерешся, щоб зняти вам якихось красивих кадрів. Ну, а якщо чесно, то просто це така в мене робота залізти, побачити увесь масив з продукцією, одну, другу сторону. На цю сторону зараз я вам покажу, як виглядає вниз. Ага. А можеш підсвітити на цю сторону? Ось отак, бачите, каскад такий. От контейнер, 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 туди там ще один, нижче ще один контейнер. Такий закруглений ангар. Трошки крадеться простір при такому побудові сховища, але тим не менш зберігати можна. Трошки поблискують у нас випарнички, тобто на них є снігова шубка. Працює продукція у нас від 1 до 1,7 градуса. І ще будемо понижувати. Ось. Найхолодніша точка там з цієї сторони, де є трошки зазор по повітрю, по руху повітря, там такий розширений, до 0,6 падає температура. Тому ми ще будемо десь 0,3 понижувати. По волозі, зверніть увагу, бачите, там трошки підлога така, як мокра, такі калюшки, тобто зволожується. І вона має гарний стан по тургору. Камера не передає, да? Ось. Типу виглядає все ок. От такого плану зберігання. Ось. Тому є з чим, як то кажуть, завжди порівнювати. Особливо, якщо ви будете починати щось будувати, то звертайтеся за консультацію, розкажу плюси і мінуси кожного виду зберігання. Ось, ну і орієнтовні їхні вартості, для того, щоб було зрозуміло, чи варто в цей проект вкладати, чи, ну, там, наприклад, реконструкцію робити, чи будувати нове. Дуже часто такі питання задають. Ось. Ну, а морквочка має такі гарні, зараз трошки так стану, щоб було зручно. Отак от видно, да? Гарнюня. Все буде агро. Зараз проти світла трошки пройду. Покажу, як виглядають морквочки. Ну, в принципі, все. Саме оці моменти отак от. Видно просто гарно.